Чи ви вірите про зцілення у вашому тілі? Які зміни ви хочете побачити? Називаючи існуюче як існуюче, ви залишаєте все як є. Час дізнатися, що Бог говорить про ваше здоров'я, і навпаки говорити вірою, сповідуючи зцілення. Як ви це називаєте, таким воно і буде. Є місця писання, які говорять про зцілення, яке вам пообіцяв Бог. Від Старого Завіту і до Нового Бог розкрив свій план про ваше зцілення. Ви побачите, як Ісус взяв на себе за вас все прокляття, щоб ви могли жити в Його силі Воскресіння. Вам не потрібно застрягати на дорогах цього світу. Дізнайтесь, що означає надприродно думати, говорити і жити. Бог – це добрий Отець, який робить вам лише добро. Вивільняйте Його силу й доброту у своєму житті і в житті тих, хто вас оточує, і ходіть у благословенні Божому.
Дізнайтесь істину про силу ваших слів. Підтримуйте себе здоровими і цілісними, говорячи стосовно свого життя Слово Боже. Це Боже бажання, щоб ви були зцілені.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми прославляємо Тебе за те, що Ти завжди забезпечував зцілення для свого народу
Since the very beginning of all things,
від самого початку існування цієї землі.
today is a day of healing.
Сьогодні день зцілень. І ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу в ім'я Ісуса.
And we give you the praise and the honor and all the glory in Jesus' name. If you agree with that, say amen.
Якщо ви згідні з цим, то скажіть амінь.
You can be seated.
І тепер можете сідати.
Glory to God.
Слава Богу! Хвала Богу, хвала Богу, хвала Богу!
Praise God, praise God, praise God. We have talked about
Ми говорили про життя, яким варто жити.
living a life worth living. Now that you're healed,
І тепер, коли ви зцілені,
what about staying?
як щодо того, щоб залишатися здоровими?
I remember,
Я пригадую, я навчався в університеті Орала Робертса, і я їздив сюди разом з братом Робертсом.
you know, it was amazing. I was a student there at Oral Roberts University. Um, I, I'm on the road with Brother Roberts.
Тож я слухав його, спостерігав за ним, чув, як він проповідував, бачив, як він служив зціленням через покладання рук.
I'm listening to him, watching him, hearing him preach, watching him uh, minister healing through the laying on of hands, and just astounding.
Це було щось дивовижне.
And, and, I, and, and it hit me one day, that this man uses his faith on purpose.
І одного чудового дня до мене дійшло. Цей чоловік цілеспрямовано використовує свою віру.
He uses it on purpose.
Він використовує її цілеспрямовано.
Uh, up until then, faith was just was kind of like a scatter shot to me, you know, like slinging mud.
Раніше віра для мене була чимось несподіваним, чимось безсистемним.
You just hope somebody sticks. But like he said to me that I talked about last night, he said, don't release you, don't, don't touch them till you're ready to release your faith.
Ви просто сподіваєтесь, що хоча б щось спрацює. І брат Роберт сказав мені: не торкайся людей доти, доки ти не готовий вивільнити свою віру.
Do it on purpose. You can aim it.
Роби це цілеспрямовано.
And I'm watching him, and I thought,
Ти можеш націлити її.
І я спостерігав за ним і подумав: він користується своєю вірою, як механік користується своїм інструментом.
Like a mechanic uses he goes to his toolbox and he gets the proper tool for the job.
Він підходить до свого ящика з інструментами
And Oral Roberts goes to the toolbox of faith and he uses his faith as a tool, and he aims it, he uses it, and he gets dynamic results.
і бере відповідний інструмент для конкретної роботи. І Орал Робертс підходив до ящика з інструментами віри і використовував свою віру як інструмент. Він націлював її.
And I realized that we can do that in intercession.
Він користувався нею і отримав потужні результати. І я збагнув, що ми можемо робити це у заступницькій молитві.
We can do that as we intercede for family members.
Ми можемо робити це, коли молимось за членів сім'ї.
That faith is real, and it's in you.
Слава Богу! Віра реальна, і вона в мені.
If it's lying dormant,
Якщо вона дрімає і бездіяльна, то розігрійте її.
then stir it up. Is that scriptural or not?
Чи це відповідає Писанню?
<laughs> One time, I don't, I don't remember where this was, but here again, Jerry and I were in a meeting.
Я не пригадую, де це було, але ми з Джері були на одному зібранні. Він проповідував.
He was preaching.
І кажу вам, я був втомлений.
Oh, I'm telling you, I was tired, and I had, I, and I have, I have notes on this someplace where I wrote it down.
І в своїх записах я занотував, як апостол Павло написав Тимофію: «Розігрівай себе».
And uh, the Apostle Paul wrote,
Він не говорив: «Боже, розігрій мене».
stir yourself up. He didn't say, God, stir
Адже що Бог має зробити, щоб розігріти вас?
Well, what's God gonna have to do to stir you up?
Почнемо з того, що вам доведеться розігрівати самих себе, і тоді він зможе під'єднатися, якщо ви робитимете це вірою.
You're gonna have to stir yourself up to start with, and then he can step in if you do it by faith. And Jerry said that, and I said, praise God,
Джері сказав це, і я сказав: «Слава Богу, я розігрітий». В ту мить я не відчував себе розігрітим.
I, I didn't feel stirred up. I felt broken down, tired, worn out, but I'm stirred up.
Я почував себе втомленим, виснаженим, але не розігрітим. І я сказав: я розігрітий.
First Thessalonians chapter five.
Перше послання до Солунян, п'ятий розділ.
Abstain from all appearance of evil.
Утримуйтесь від всякого зла. А сам Бог миру,
And the very God of peace, shalom, sanctify you wholly.
шалому, нехай освятить вас у всій повноті, і ваш дух, ваша душа і тіло у всій цілості нехай будуть збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа.
And I pray God your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ, faithful is he that calls you also.
Вірний той, хто покликав вас, і Він здійснить це. Слава Богу!
Glory to God.
Ці два місця Писання йдуть пліч-опліч.
Those two scriptures go together.
Вони йдуть пліч-опліч з сто третім псалмом, де говориться про Божі добродійства.
Those two scriptures fit right in there with the hundred third Psalm in the benefit. Bless the Lord, O my soul, all that is within me, bless his holy name.
Благослови душа моя Господа, і все нутро моє святе ім'я Його.
Forget not all his benefits.
І не забувай всі добродійства Його.
What are his benefits?
Які Його добродійства?
Who forgives of all our iniquities and heals all of our
Він прощає всі беззаконня твої і зціляє всі недуги твої.
But abstain.
Але утримуйтесь від всякого зла. Нехай ваші очі дивляться, куди потрібно.
Keep your eyes where they belong.
Я чув, як Глорія казала: утримуйтесь від того, щоб дивитися на оголених жінок, а ще гірше на оголених чоловіків.
What's worse?
Це сказала Глорія, а не я. І вона права.
She's right. Keep your eyes
Дивіться на те, що пристойне.
if they start drifting off, slap yourself and shut your eyes.
Якщо ваш погляд скеровується не туди, дайте собі ляпаса, закрийте очі і покайтесь. Амінь. Знаєте, навіщо коням на очі одягають шори?
Blinders on a horse,
Бо у коней є боковий зір.
because he can see
Це ж для їхньої користі. У них приголомшливий нічний зір.
that's to his advantage. And their night vision,
І вони можуть бачити небезпеку.
and they, they, they can see dangers.
Саме тому, коли ви їдете на коні, вам не потрібно одягати йому шори.
That's the reason when you're riding on it, you don't want blinders on him.
Але якщо він тягне вашого воза, то вам краще, щоб на ньому були шори.
But if he's pulling your buggy, you want blinders on him 'cause he sees stuff over here he doesn't need to be seeing and jumping away from and wreck your, wreck your buggy or wreck your wagon.
Бо він бачить ось тут те, що йому не потрібно бачити. І він може смикнутись вбік і перевернути вашого воза.
We got Holy Ghost
На нас одягнені шори Духа Святого. Дивіться на те, що потрібно, а не на прояви і ознаки зла.
of evil. Now, the young woman that does our makeup has been with us for many,
Молода жінка, яка наносить нам грим перед записом, вона працює з нами вже багато років.
but now, even with her, not because she's her, I don't care who, unless Gloria.
Але навіть з нею, не через неї. Хто б то не був, якщо тільки Глорія не сама наносить мені грим, коли ця жінка наносить мені грим,
But when she's working around me, I do not uh, relax and, and allow my knee or any other way to bump into her.
я не розслабляюсь і не дозволяю собі, щоб я своїм коліном чи якимось іншим чином торкнувся її. Я ніколи не робитиму це.
And when she looks down in my face to check it, I do not make eye contact.
І коли вона дивиться мені прямо в обличчя, щоб перевірити все, я не встановлюю з нею зоровий контакт.
I'm not gonna do it.
Я не роблю це.
Why, on account of her?
Через неї?
No, on account of me.
Ні. Але з приводу себе.
I just, I just shift my eyes over the other way.
Я просто відводжу свій погляд вбік.
Listen, I'm eighty-four years old, but I'm not dead
І послухайте мене. Мені вісімдесят шість років. Але я жива людина.
by a long
Жива людина.
<laughs> No, no, sir.
Тому я не робитиму це. Я кажу вам, як зберігати своє здоров'я. Інакше вам доведеться пройти через покаяння.
Because if you do, then you gotta go through repentance. And the thing of it is, it's hard to get it off your mind.
І сутність в тому, що це важко викинути зі свого розуму.
But you can do it.
Але ви можете це зробити. І просто заблокувати це.
And just lock it down, plead the blood,
Проголошуйте кров Ісуса.
plead the blood and walk.
Проголошуйте кров Ісуса і ходіть в ній.
Чи ви готові приймати?
You ready to pray the prayer of faith?
Чи ви готові помолитися молитвою віри?
Stand on your feet.
Підведіться, будь ласка. Слава Богу!
Glory to God.
Слава Ісусу!
Glory be to Jesus.
Слава, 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 слава!
Glory, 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 glory to the Lamb of God.
Слава Агнцю Божому!
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе! Хвала тобі, Господи Ісусе!
Praise you.
Під'єднуйтесь з вірою.
Plug in with Plug in.
Під'єднуйтесь.
Plug in.
Під'єднуйтесь.
Oh, Brother Copeland, what does that mean?
Брате Коупленд, що це означає?
Um, did anybody use a hair dryer this morning?
Чи хтось скористувався сьогодні вранці феном? Ви вмикали його в розетку.
You plug it in. Didn't work till you plugged it in.
Він не працюватиме, доки ви не вімкнете його в розетку.
Amen.
Амінь. І якщо там немає електрики, то ви можете вмикати його туди скільки завгодно.
Now, if the power's not on, you can plug it in all you want to. Doesn't anything work, but the power's always on.
Ніщо не працюватиме.
Plug in.
Але електрика завжди є, тому під'єднуйтесь.
Just see yourself.
Просто бачте себе.
I'm plugged in.
Скажіть, я під'єднаний.
Plugged in to faith.
Під'єднаний до віри. Докладіть зусилля.
Make an effort. The Lord told Brother Hagin when he was healed of heart and totally paralyzed.
Господь сказав брату Хейгену, коли у нього були проблеми з серцем, і він був паралізований.
Listen to what he said.
Послухайте, що він сказав. Брат Хейген був паралізований від поясу і нижче.
He was, he was paralyzed from the waist down. He could hardly move. He didn't feel anything.
Він ледве міг ворушитися, він нічого не відчував.
And he believed Mark eleven, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five for months and months and months.
І протягом багатьох місяців він вірив записаному в Євангелії від Марка одинадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири і двадцять п'ять.
And that day he got it.
І того дня він зрозумів це.
And the Lord said to him, so you believe you're healed now?
Господь запитав нього, отже, ти віриш, що ти зараз зцілений?
He said, I sure do.
Той відповів, так, звісно.
He said, healed people ought to be up this time of day.
Тоді Господь сказав, зцілені люди в цей час дня вже прокидаються.
Well, it was, it was what was it, Keith, about seven o'clock in the morning or a little before.
Це було, Кейте, близько сьомої години ранку, чи трохи раніше.
He said, healed people ought to be up this time of day.
Господь сказав, зцілені люди в цей час дня вже мають прокидатися.
So he said, all right, I'm getting up. Well, he couldn't get up, but he got up.
І брат Хейн сказав, гаразд, я підводжусь. Він не міг підвестися, але він підвівся.
He got up, swung his legs off of the bed, and they just, he said they felt like two chunks of wood, and they just hit the bed, and he hung on to the bedpost.
Він скинув свої ноги з ліжка і сказав, що вони були як дві колоди. І вони просто вдарились об край ліжка, і він схопився за нього. Він сказав, я хочу оголосити перед Богом і перед всіма ангелами в цій кімнаті.
And he said, I want to announce before God and all the angels in this room, I want to announce that the devil and every devil of hell, I am healed from the top of my head to the soles of my feet in the mighty name of Jesus.
Я хочу оголосити дьяволу і кожному демону, що я зцілений від маківки голови і до підошв ніг в могутнє ім'я Ісуса. І брат Хейн сказав, раптом мої ноги почали наповнюватися зціленням.
And he said, all of a sudden, healing began to come in my legs.
Було таке відчуття, наче в нерв вкололи десять тисяч голок.
And he said, it felt like ten thousand needles being stuck into the nerve.
Біль був дуже сильний, але й дуже приємний.
And he said, it hurt so bad and it hurt so good. He said, I just started crying.
Я просто почав плакати.
I was crying not because it hurt, but because I could feel my legs.
Я плакав не від болю, а від того, що міг відчувати свої ноги. І за лічені секунди я був повністю зцілений.
And in seconds, he was totally healed. He was so badly deformed and was born so immature that the, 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 all the plumbing in his chest was wrong.
Через те, що він народився недоношеним, в нього були вади внутрішніх органів і його систем.
Але він доклав ці зусилля. Амінь.
Amen. He said when he drank something cold, and he asked the doctor, he said, I can feel it go in here, but it goes way over here before it goes into my stomach.
Він говорив, що коли він випивав щось холодне, він сказав лікарю: «Я можу відчувати, як воно заходить ось сюди, перш ніж потрапляє до мого шлунку».
He said, son, I, I'll tell you,
І лікар сказав йому: «Синку, скажу тобі, щоб зберегти тобі життя, нам доведеться змінити все в твоїй грудній клітині.
for you to live, we would have to change everything in your chest area. We'd have, you'd have to have new lungs.
Тобі потрібні нові легені, тобі потрібне нове серце.
You'd have to have a new heart. You'd have to everything, all in your chest area.
Доведеться змінити все в твоїй грудній клітині.
He, he said, we'd have, you, we'd have, have to do it all.
Нам довелося б все це зробити. Але, звісно, це неможливо.
But of course that can't happen. Think what happened to him in a moment's time on Mark eleven, twenty-three and twenty-four and twenty-five.
Подумайте про те, що сталося з ним буквально за лічені секунди на підставі сказаного в Євангелії від Марка одинадцять, двадцять три, двадцять чотири і двадцять п'ять.
That whole chest area, all his heart, his lungs, all of his plumbing, everything.
Все в межах його грудної клітини, його серця, його легенів, вся його система виведення сечі, все.
And he got up from there. He only weighed a hundred, only weighed eighty-nine pounds, and he stood up and he walked all the way around that room totally
І він підвівся з ліжка. Він важив лише сорок кілограмів. Він підвівся і обійшов всю кімнату, будучи за кілька секунд повністю зцілений.
in a moment's notice. Now,
Отже, підніміть свої руки перед Богом.
raise your hand before God.
Якщо хочете, закрийте очі.
Close your eyes if you want to.
Слава Богу!
Glory to God. And if you believe this gospel that I have preached to you this morning,
І якщо ви вірите цій Євангелії, яку я вам сьогодні проповідував, і ви готові прийняти силу Божу на спасіння вашого духа, вашого розуму і тіла,
ready to receive the power of God unto salvation for your spirit, mind, body, then say this: the gospel that I have heard
то скажіть наступне. Євангелія, яку я почув, є силою Божою
is the power of God unto my salvation.
для мого спасіння.
I confess Jesus Christ
Я сповідую Ісуса Христа Господом мого життя,
as Lord over my life, spirit, soul, and body.
мого духа, душі і тіла.
I receive the power of God
Я приймаю силу Божу, щоб вона зробила мене здоровим, цілісним, вільним, спасенним і зціленим зараз.
to make me sound, whole, delivered, saved, and healed now. I act on the Word of God.
Я чиню на підставі Слова Божого.
I receive the power of God.
Я приймаю силу Божу.
Sickness, disease, and pain, I resist you in the name of Jesus.
Недуги, хвороби і біль. Я чиню вам опір в ім'я Ісуса. Недуги, слабкість і біль.
Sickness, weakness, and pain, you are not the will of God.
Ви не є волею Божою. І я задію Слово Боже проти вас.
I enforce the Word of God on you.
Я не терпітиму вас в моєму житті.
I will not tolerate you in my life. Leave my presence.
Залиште мене.
I will never allow you back.
Я ніколи не дозволю вам повернутися назад.
My days of sickness and disease are over.
Мої дні недугів і хвороб закінчились.
Я спасенний.
I am saved. I am the healed.
Я зцілений.
The power of sickness has been forever broken over my life.
Сила і влада хвороб назавжди зруйнована в моєму житті.
Jesus bore my sickness.
Ісус поніс мої хвороби.
Jesus bore my weakness.
Ісус поніс мою слабкість.
Jesus bore my pain.
Ісус поніс мій біль.
I am forever free.
І я навіки вільний. Хвороби більше не пануватимуть наді мною.
Sickness shall no longer lord it over me. Sin shall no longer lord it over me.
Гріх більше не пануватиме наді мною.
Fear shall no longer lord it over me.
Страх більше не пануватиме наді мною. Я був викуплений від прокляття закону.
I have been redeemed from the curse of the law.
Я проголошую мою свободу в ім'я Ісуса.
I proclaim my freedom in Jesus' name.
Сьогодні Євангелія – це сила Божа.
Today, the gospel is the power of God
Для мене, на спасіння.
to me unto salvation.
Я приймаю Євангелію.
I receive the gospel. I act on the gospel.
Я чиню на підставі Євангелії. Я зроблений цілісним в ім'я Ісуса.
I am made whole in Jesus' name. Now act, praise, move, hear, straighten up, be delivered, be free, be sound.
А тепер дійте, прославляйте, рухайтесь, чуйте, випростовуйтесь, будьте вільні, будьте вільні, будьте здорові.
Do what you couldn't do before. Do it. Glory to God, do it.
Робіть те, що не могли робити раніше.
Thank you, Jesus.
Робіть це, слава Богу, дякую тобі, Ісусе.
Thank you, Jesus. Praise God. I take authority over arthritis.
Слава Богу, я беру владу над артритом.
Glory to God. I take authority over bad eyesight.
Слава Богу, я беру владу над поганим зором. Я беру владу над головним болем з причини мігрені.
I take authority over migraine headache. I take authority over all forms of sickness and disease.
Я беру владу над всіма формами недугів і хвороб.
I take authority over all low back trouble.
Я беру владу над всіма проблемами в попереку.
I take authority over inflammation in the joints.
Я беру владу над запаленнями в суглобах.
I take authority over sores in the mouth.
Я беру владу над ранами в роті. Я беру владу в ім'я Ісуса над всіма недугами, над всіма хворобами.
I take authority in Jesus' name over all kinds of sickness, over all kinds of disease in the name of Jesus.
В ім'я Ісуса.
Now take it. Now do something.
Отже, візьміться, зробіть зараз щонебудь.
This place belongs to us. If you want to run, run.
Цей зал сьогодні наш, тому якщо хочете бігати, бігайте.
If you want to dance, dance. Do something. Get into action right now.
Якщо хочете танцювати, танцюйте. Робіть щось, зробіть зараз щось.
Move something. Shout something.
Рухайтесь, вигукуйте.
Hallelujah. Come on.
Алілуя, ну ж бо.
Come on. Give the Lord praise.
Віддайте Господу хвалу, віддайте йому хвалу.
Give him praise.
Дайте йому владу над вашим тілом.
Give him authority over your body.
Дайте йому владу над вашими пазухами.
Give him authority over your sinuses.
Дайте йому владу.
Give him authority. Do it right now.
Зробіть це в цю ж мить. Слава Богу.
Glory to God. Give him a heart. Give him authority over your heart.
Дайте йому владу над вашим серцем.
Say it out loud, heart muscle.
Скажіть вголос: серцевий м'яз.
You're a good heart.
Ти чудове серце. Ти нове серце.
You're a new heart. My name.
Мене звати. І поставте туди своє ім'я.
Just say your name.
Мене звати Кенет Нове Серце.
My name is Kenneth Newhart.
В мене нове серце.
I have a new heart. I actually do.
Справді.
I actually do.
Справді.
I, I mean, Kenneth, I actually do.
В Кенета.
Let me give you a little word of my testimony.
Справді. Дозвольте мені поділитися моїм свідоцтвом.
Uh, my D N A took after my mother's side, and uh, <laughs> with a history of heart trouble.
Моя Д Н К була такою ж, як у родичів з материнського боку. А в них були проблеми з серцем.
My, my mother died with heart disease, and her uh, younger brother, her older brother was killed in World War Two.
Моя мама померла, маючи проблеми з серцем. Її старший брат загинув під час Другої світової війни. Її молодший брат помер від інфаркту.
Мій дідусь помер від інфаркту, і в мене починались схожі проблеми.
Her younger brother died of a heart attack. My grandfather died of a heart attack. And, uh, and I'm just going that same way.
Якось я проповідував у в'язниці, і в мене почалися проблеми з диханням.
And I was preaching in the prison. And, and, Mom, I, and I got short of breath, and I'm going through all that stuff, you know.
І я долав всі ці речі, розумієте?
<laughs> I, I wouldn't quit.
Я не здавався.
Now, it never did give me pain, but I could feel tingling across my chest here.
Це ніколи не викликало в мене біль. Але я міг відчувати ось тут, в грудях, ніби десь щось коле.
And I knew what it was.
Я знав, що це було, розумієте?
And anyway, so, and I went through all the exams and, you know, all that stuff.
Отже, я пройшов всі обстеження і здав всі аналізи. І кардіолог, який обстежував мене, сказав: «Вам потрібен кардіостимулятор».
And so they, they, the cardiologist examined me, and he said, well, you need a pacemaker.
І я сказав: «Господи, я віритиму тобі про це.
And I said, Lord, uh, I'm, I'm just gonna believe God, I'm just gonna, I, I, without that pacemaker.
Боже, я просто йтиму далі без цього кардіостимулятора». І до мене прийшло слово від Господа.
And, and the word of the Lord came to me, and he said, no,
Він сказав: «Ні.
you're too far behind the power curve now.
Зараз вже занадто пізно це робити.
Receive the pacemaker by faith.
Прийми цей кардіостимулятор вірою».
So I did.
Тож я так і зробив.
Now, at my age, having record of heart problems, to get my F A A physical,
І в моєму віці, маючи в історії хвороби проблеми з серцем, для того, щоб пройти мій черговий медогляд для пілотів, мені мали зняти електрокардіограму на біговій доріжці.
I had to do an extreme stress test. And, well, not just at my age, at any age.
Не лише в моєму віці, а в будь-якому віці. Якщо ви хочете пройти медогляд, вам робитимуть цей тест.
If you want to, if you want to physical back, particularly, but from seventy-five up, you, you have to take that test test.
Особливо після сімдесяти п'яти. Ви маєте пройти цей тест на біговій доріжці, а мені вже було вісімдесят чотири.
Well, here I am, eighty-four. But, and this pacemaker had uh, the, the, the new technology.
І той кардіостимулятор працював за новою технологією.
The F A A really didn't have much experience at it.
Насправді, там на цьому медогляді у персоналу не було достатньо досвіду роботи з ним.
Pacemaker did. This thing had a defibrillator in it.
І в той кардіостимулятор був вбудований дефібрилятор.
Now, before I, <laughs> before I, I set the thing off a couple of times before, and it really wasn't all that much to it.
Він кілька разів у мене спрацював, але нічого серйозного не сталося. Отже, я просто почав тренування. Я став на бігову доріжку і фактично пройшов той стрес-тест.
But anyway, I just started training. Got on the treadmill, and actually, I took the stress test before I ever went and took the stress test.
Дякую Кейту і Філіс Мур, які ще до цього віддали мені. Розумієте, мені подобалась бігова доріжка Філіс.
Thanks and Phyllis Moore,
Її бігова доріжка була кращою за мою стару.
who some time ago had given me, because I liked Phyllis' treadmill.
Бо в моєї маленької домашньої бігової доріжки
Her treadmill was better than my little rinky-dink treadmill.
нахил був лише на десять градусів. А для того, щоб здати той стрес-тест, потрібен був нахил чотирнадцять градусів.
And, and the little household treadmill will only go up to about ten degree incline. But to pass this stress test, I had to go to fourteen.
І, дяка Богу, я отримав цю бігову доріжку, на якій я міг це зробити.
Thank God I had the treadmill that I could do.
Тому я здав той тест.
So I passed the, I passed the test.
Він мав тривати дев'ять хвилин.
It's supposed to be nine minutes. At my age, I only had to do six.
В моєму віці можна було обмежитись до шести хвилин.
But I did the whole nine minutes with the defibrillator in there and didn't set it off.
Але я здавав його протягом всіх дев'яти хвилин з дефібрилятором, який не вімкнувся. Так. Бо я вірою прийняв кардіостимулятор і дефібрилятор.
Because I received the pacemaker and defibrillator by faith.
Вірою.
Now,
Тож я проходив той тест з вімкненою функцією дефібрилятора.
I did it with the defibrillator active.
Але вже потім, після того, коли я здав той тест, представник виробника цього пристрою прийшов з комп'ютером і вимкнув той дефібрилятор.
And then after I passed the stress test, representative of the manufacturer of this machine came out with the computer and turned that defibrillator off, 'cause I don't
Бо він мені більше не потрібен. Він мені не потрібен. Я прагну прожити сто двадцять років.
I'm going for that hundred twenty.
Слава Богу!
Glory to God, I said.
Ви розумієте?
You understand? By faith.
Вірую, вірую.
By faith. Put your hand over your heart.
Покладіть руку на своє серце.
I take my new heart.
Скажіть, я беру моє нове серце.
I have it now.
Я маю його зараз. І починайте радіти, прославляйте його.
Praise. Praise him and thank him. Praise him and thank him.
Прославляйте Бога і дякуйте Йому.
Praise him and thank him. This is the key to it.
Прославляйте і дякуйте Йому, прославляйте Його.
This is the praise cure.
В цьому ключ лікування хвалою.
Брат Коупленд Марвін приїхав з Іллінойсу. Він приїхав на машині здалеку, щоб потрапити на це зібрання. Він ветеран В'єтнамської війни, він чув голоси, але під час проповіді сьогодні він відчув, як до його тіла прийшла свобода. І він сказав, я мав бути тут сьогодні. Я мав приїхати до Бренсона і потрапити на це зібрання.
Слава Богу, слава Богу.
Він відчуває сьогодні повну свободу.
Щоразу. Сер, сер, щоразу, коли здаватиметься, що один з тих голосів намагається говорити до вас, кажіть «ні».
Хвала Господу.
І кажіть це вголос: «Ні, я не приймаю тебе, ти більше не говоритимеш до мене. Я звільнений, я вільний, я слухаю голос Ісуса, а не твій. Тому забирайся з мого життя». Щоразу. Ви отримали сьогодні вашу свободу, але ви знаєте дьявола, він наполегливий. Він намагатиметься повернутись. Але ви кажете «ні, ти це не зробиш в ім'я Ісуса». І кажіть йому, просто скажіть, послухай, дьяволе, ти слухай мій голос. Ти слухай мій голос, мій голос сильніший за твій. Я маю ім'я Ісуса, а ти ні. Я маю силу Божу, а ти ні. Я маю Слово Боже, а ти ні. Амінь. Слава Богу. Так.
Це Алекс. Коли він приїхав на зібрання, його плече, лікоть і руку наче защемило. Але що сталося сьогодні вранці?
Справа в тому, що я намагався зняти порожню ємкість з-під молока, і вона вислизнула. І я впав на лікоть, прямо на лікоть, і мені було боляче, бо я лежав там якийсь час на підлозі. Через тиждень я подумав, що мені вже краще, але я не міг ось так підняти свою руку. І моя дружина запитала, ти відчуваєш себе краще? Мені потрібна антена, щоб можна було дивитися телевізор. Я піднявся на горище, і я не розкладав ту драбину, щоб піднятись по ній, а просто поставив до неї іншу драбину. І коли я спускався донизу з речами, я впав І приземлився на той самий лікоть. І я впав на бетонну підлогу, і мені стало лише гірше. І я не міг спати як мінімум півтора-два місяці. І лише зараз.
Every Friday is offering day on the broadcast.
Кожна п'ятниця на нашій передачі – це день пожертвувань.
Let me read to you again today from the book of Galatians, chapter six.
Дозвольте мені знову прочитати вам з шостого розділу послання до Галатів.
This is the foundational teaching and scripture for the offerings that we receive here on the Believer's Voice of Victory.
Це базове вчення і місце писання для збору пожертвувань на передачі «Переможний голос віруючого».
The word says in Galatians, Galatians six, verse six, let him who is taught the word share in all good things with him who teaches.
І Слово Боже говорить у шостому вірші шостого розділу послання до Галатів: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником».
Verse seven says, do not be deceived.
Сьомий вірш. «Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
God is not mocked, for whatever a man sows, that he will also reap.
Що посіє людина, те й пожне». Я знаю, що багато з вас, хто дивиться зараз цю передачу, є партнерами Кеннета і Глорії Коупленд.
I know many of you watching this broadcast right now are partners with Kenneth and Gloria Copeland in this ministry.
І коли ви увійшли до цього партнерства, ви виконуєте ось це місце писання.
And when you stepped into that place of partnership, you are fulfilling this scripture right here.
Ви були навчені у Слові Божому, і це слово принесло зміни до вашого життя.
You've been taught the word. The word brought change into your life, and it got you excited about the good plan of God for your life.
І ви захопились цим хорошим планом Божим для вашого життя, але ви на цьому не зупинились.
But you didn't stop there. You responded to the word that you heard, and you sowed back into it, making sure that you're not the last one, that that word doesn't stop at you, but it gets into the lives of other people all over the world.
Ви відповіли на це слово, яке ви почули, і ви посіяли в нього, щоб не бути останніми, хто його почув. Щоб це слово не зупинилось на вас, а щоб воно доходило і до інших людей по всьому світі. Це виконання ось цього біблійного доручення, що нам слід ділитися всяким добром з тими, хто викладає нам Слово Боже і допомагає вірі підніматись всередині нас.
That's fulfilling this scriptural mandate that you and I have to share in all good things with those who teach us the word and help get faith on the inside of us. Praise God for the men and women that He's brought into our lives to teach us the word.
Слава Богу за тих людей, яких Він привів до нашого життя, щоб викладати нам Слово Боже. В інших місцях Писання говориться, що ми можемо дивитись на результат життя тих, чию віру ми можемо наслідувати.
We're told in other places in Scripture that we can consider the outcome of their life, whose faith follow. I believe in Kenneth and Gloria Copeland, you have found a faith that you can follow.
Я вірю, що в Кеннеті і Глорії Коупленд ви знайшли віру, в якій можете йти.
I know I have, and I thank God for it.
Я знаю, що я знайшов, і я дякую Богу за це.
Partners, we love you.
Партнери, ми любимо вас.
Kenneth and Gloria Copeland love you.
Кеннет і Глорія Коупленд люблять вас, вони цінують вас, вони щодня моляться за вас.
They appreciate you. They're praying for you every single day. And many of you partners pray for this ministry every day and for all of the K C M partners around the world.
І багато з вас, партнери, моляться за це служіння щодня і за всіх партнерів місії Кеннета Коупленда по всьому світі.
And Kenneth and Gloria Copeland have been preaching the uncompromised Word of God for more than fifty years, from the top of the world to the bottom, and say it with me, all the way around the middle.
А Кеннет і Глорія Коупленд вже більше п'ятдесяти років проповідують безкомпромісне Слово Боже по всьому світі. І скажіть це разом зі мною – від краю до краю. І якщо ви партнер місії, то ви є партнером місії, яка спеціалізується на тому, щоб жити, ходити, говорити і воювати вірою.
And this ministry, when you partner with this ministry, you're partnering with a ministry that specializes in living and walking and talking and fighting by faith.
І через партнерство добра новина Євангелії досягає людей по всьому світі через передачі, через наш журнал, через інші наші матеріали і конференції, через пости в соціальних мережах.
And through partnership, the good news of the gospel has reached people all over the world through the broadcast, through the magazine, through ministry materials and meetings, even down to every little social media post that goes out.
Партнерство грає важливу роль у тому, щоб доносити це слово до людей всюди.
Partnership had a part to play in getting that into the lives of people everywhere. So, Father, in Jesus' name, we come before you and we bring our offering to you.
Тому, Отець, в ім'я Ісуса ми приходимо до Тебе і ми приносимо Тобі наше пожертвування, і ми поклоняємось Тобі ними.
And we worship you with it. We ask you to see it and receive it from a heart of faith and love.
Ми просимо Тебе подивитись на них і прийняти їх від серця віри і любові.
And as you do, Lord, I know that that offering is a door of access for you to go to work in people's lives, their families, their finances, their businesses, and in their ministries.
І коли Ти робиш це, Господь, я знаю, що ці пожертвування дають Тобі можливість працювати в житті цих людей, у їхніх сім'ях, їхніх фінансах, в їхньому бізнесі, в їхніх служіннях, в ім'я Ісуса.
In Jesus' name, we thank you for it.
Ми дякуємо Тобі за них, слава Богу.
Glory to God. Partners, let me say it again. We love you.
Партнери, дозвольте мені сказати вам ще раз.
We are so appreciative of your faith and your support, and we thank God
Ми любимо вас, ми дуже цінуємо вашу віру і вашу підтримку.
І ми дякуємо за вас Богові, слава Богу. На закінчення нагадую вам наступне. Станьте частиною хорошої церкви. Бог має для вас церкву, де проповідується Ісус і де ви можете стати частиною тієї сім'ї. Хвала Богу. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До зустрічі! І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.